Росіяни вкотре атакували мирні українські міста вночі безпілотниками. Подекуди було гучно. У ніч проти понеділка, дев'ятнадцятого травня, російська окупаційна армія запустила по території України сто дванадцять ударних безпілотників. Протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» на сході, півночі та в центрі країни. сорок один збито вогневими засобами ураження, тридцять п'ять локаційно втрачені без негативних наслідків. Під атакою ворожих Б П Л А була Сумщина. У Шосткинській громаді повідомили про влучання шести російських безпілотників. Згодом в ОВА додали, що унаслідок обстрілів території області протягом доби поранено двох мирних жителів. На Херсонщині війська противника атакували з безпілотника фермерське господарство, повідомили в обласній військовій адміністрації. Через скидання вибухівки з дрона постраждав двадцятисемирічний працівник. Він дістав вибухову травму та уламкові поранення ніг. До слова, за тиждень окупанти запустили по Херсонщині майже дві тисячі дронів. П П О збили близько вісімдесяти відсотків з них. Про це розповів начальник ОВА Олександр Прокудін.